З цих стартових миттєвостей поєдинку суперники Голдмайни лише з однією заміною сьогодні. Колектив чорно-жовтих, голкіпер Ілля Копій, номер перший, дев'ятий номер Вадим Базаров, вісімдесятий Юрій Хімка. Друзі, заходить перший гол у ворота Голдмайна. Друга хвилина розпочалася, Перун забиває один нуль. Після цього чотири рази поспіль виграє Перун. А тим часом Голдмайн відновлює паритет. Третя хвилина розпочалася і дається з бровки зараз з лівої низом. Козлов з лівої низом. Знову на місці Ілля Копія, ще партнер скинув із правої. Голкіпер реагує. На Горовенка. Той спокійно приймає, наносить цього удару в ствір. Роман Щусь. Щусь і голову Мороженко підставив. Точно, проштовхнув м'яча вперед. І Гаврилюк, Гаврилюк загрожує. Минула передача на голкіпера. Далі організував доставку і Щусь намагався закинути для Садового. Тут головою діє Дмитро Рибалко. Зараз яка спроба, друзі. В контрвідповіді все-таки не сталося від Перуна. Копій віддає центром. Перепушується передачу Каплунов. Андрій Науменко. Копій. Копій перед ним. І ворота страхує партнер Науменко. Науменко і знову м'яч під лівою ногою. Розбирається Андрій Науменко. Друзі, вісімнадцята хвилина і гол. Андрій Науменко два один. Перун проти. І по сигналу Базаров направо Рибалко. Друзі, Рибалко забиває із цього скидання дев'ятого номера. два два Голдмайн. Каплунова. І той відіграє через власну Науменко. Козлов. Козлов з лівої рикошетить м'яч і Науменко, Науменко під праву. Рибалко. Дмитро Маруженко, Горовенко на ньому. Рибалко підхоплює. Задіє голкіпера Ілля Копій вибиває м'яча в ноги Андрію Науменку і знову з лівої. Він веде передачу. Козлов! Козлов, друзі, відправляє м'яча в глухий кут, який наче і тут прикривав польовий гравець Дмитро Маруженко, але все. Він із м'ячем і того повертає назад для Науменка. Андрій ліворуч. І Максим Горовенко. Рибалко переслідує. Максим Горовенко. Перед ним Маруженко. Горовенко далі проходить. І це індивідуальний від друзі Горовенка. Його гол. Його хайлайтний м'яч. Маруженко виконує передачу назад на власну. Виходить голкіпер Ілля Копій. Протягує м'яча на чужу половину. Наважиться на удар. Небезпечний удар від Іллі Копія. Козлов. Науменко у центрі. Зліва є. Копій реагує, добиває. чотири два сьогодні оформляє Максим Горовенко для Перуна. В матчі проти Лефткос взагалі тричі відзначився, друзі. А зараз свій дубль. Дубль робить Максим Горовенко. п'ять два. тридцять п'ята хвилина. Перун продовжує. Сьома хвилина. Рибалко один в один. Проти Садового не вдається. Підхоплює м'яча Олександр Гаврилюк. Рибалко накриває Космину і підхід голдмайнів Щаком. У праву бровку Юрій Хімка не дотягнувся до цього закидання капітана. Хімка проти Сірого. Юрій Сірий вже двох на собі збирає. І перехоплює м'яч Олександр Гаврилюк. Сильно прикладається з лівої і маємо третій гол від еф ка Goldmine. За дві хвилини до фінальної сирени п'ять три. Він у ворота Романа Щуся.
Рибалко, може ще один момент бути. Удар з правої ноги, добивання. І... І проти Альфи, ні, проти Ап Студіо. Команд, які зараз між собою ділять перше-друге місця ще до фінальної сирени в звітній зустрічі. Тож за додатковими показниками, друзі, четвертий гол Голдмайни забили. Олександр Гаврилюк цього м'яча добив. Врешті-решт. Кіперу не вдалося відзначитися, не пощастило. М'яча добив. Врешті-решт. Кіперу не вдалося відзначитися, не пощастило копію, але Гаврилюк опинився поруч. І це п'ять чотири ще попереду. дев'ять.